Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua, і сьогодні я тобі покажу дуже крутий бій на танку т-100 лт, на якому наш герой зумів розкрити весь потенціал даної машини. Потрапляємо ми на карту Highway. У нас в даному сетапі немає арти, 4 ПТшки та багато СТ. Наш герой одразу же направляється на лівий фланг, щоб просвітити, можливо, мантікору, яка буде під'їжджати на позицію у центрі карти. Зараз на т-100 лт є акція до бою, тому по даному бою ви можете подивитися і зрозуміти, потрібен він вам чи ні, як ця машинка відчуває себе зараз у рандомі. Так, дивіться, під'їжджає він в кущики, стає і просвічує об'єкта 277-го. Виявляє мантікору ще заодно. Так, добре, мантікора то добре. Її повинні забирати. Так, що наші союзники не дуже начебто. Але добре, добре, забрали мантікору. Світиться ще один об'єкт 277. Дивіться, як наш герой близько катається і його ніхто не світить. Дивіться, яке маскування у даної техніки. Це просто вау. Так, світимо. Далі продовжуємо світити об'єкта. Ага, вже не ми світимо. Вже СТБшка їх, напевно, що світить. Так. Забирають одного об'єкта і залишається тільки один. Наш герой розуміє, що потрібно їхати вперед, світити, можливо, грилі тут стоять. Тому що союзників позаду дуже багато і відстріл, я думаю, буде максимально швидкий. Так, світиться леопард. Дивіться, леопард нас не світить, дивіться, яка відстань. Так, він стоїть в кущах, але все ж таки, яка відстань. Так, світиться гріль. Ще один гріль світиться. О, зараз курочки будуть смажені. Зараз буде курочка гріль, напевно, що. Так, перший пішов, другий пішов. Третій. Ну, доб'ють? Ні, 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 поки не добивають. Напевно, що не вистачає кола огляду союзникам, і вони не можуть попасти. Світиться леопард. Так, леопарду теж. Дивіться, за 2 хвилини бою у нашого героя вже майже 7 тисяч завданої шкоди за його розвідданими. Так, дивіться, як він переїжджає оці от кущі. Курочки наші потікали. Там десь леопард є. Так, так. Світиться фуловий. Світиться фуловий гріль. Але він досить так успішно тікає.
Наш герой вже хоче дамажити. Розуміє, що по грилю прострілу там ні у кого немає, тому він вирішив кинути, але не попав. Так, дивимося на карту. Дивіться, яка купа наших союзників на центру карти. І наш герой зараз перестає вже світити, тому що наші союзники стоять попереду нього і світять вони. Він трішечки, трішечки такими об'їзними путями добирається до іншої сторони карти, щоб стати там на засвіт, тому що він бачить, що ТТ продавили фланг, і потрібно їм буде зараз світити, щоб наша команда відстрілювала їх на перекатці. Він, дивіться, як об'їжджає майже через базу. Об'їжджає і стає в якісь такі чагарники досить добрі. З його маскуванням це... Його вони тут взагалі ніколи не знайдуть. Так, світиться баджер. Добре, добре, наш герой світить досить, досить класно. Там далі буде ситуація з леопардом першим. Він, ну, наш герой, видно, що він досить скіловий. Тому що так як він розмотає леопарда, то буде дуже круто. Так, світить баджера. Його ніхто висвітити не може. Він одразу усунув свого конкурента у лиці Мантікори, і тепер він просто тут як цар катається по карті. Так. Вже шукає простріли, щоб дамажити, тому що розуміє, що потрібно допомагати команді, бо команда щось не досить добре порається з нашим засвітом, не досить добре вона відстрілює. І він стає трішечки давати по СТБшці. Так. Доб'є чи не доб'є? Ні, не добиває. Так, шукає, хто є в просторі. Гріль. О, курочка наша, яка втекла від нас, ми її знайшли. Так, леопард є в прострілі, давай. Добре, добре, добре. Фармим тепер леопарда. Так. Тим часом наша команда уже на центрі програла. Команда противника, вона повернулася на збиття своєї бази, на деф. І перебила всю нашу, ну майже всю нашу команду, яка була на центрі мапи.
Наш герой розуміє, що потрібно відтягуватись, тому що залишається два, вже один союзник, і потрібно якось їх продавати, обміняти їх якось. Так, відтягується. Відтягується до кущика. Стає. Дивіться, вже він насвітив 9 тисяч. Вже 9 тисяч на світу. Ай. Погано, що гриля не ми світили. Але, ну, звісно, там яга стоїть. Так, леопард, дивіться, який леопард вирішив об'їхати. Оп, даємо йому тичечку. Добре, залишається шотним і потрібно їхати добивати, тому що залишати шотний танк в спині — це дуже нерозумно. Опа, так, добили, добре. Залишається 4 противника. Так, наш герой дає крюка такого доброго, щоб ніде не засвітитись завчасно. Так, світиться грильок і буде там простріл? Ні, прострілу немає, гриль уїхав. Так. Чекаємо, чекаємо, пробуємо світити, пробуємо йому дати того гриля все ж таки добити, щоб зрівняти рахунок, а то якось недобре. Ми так вигравали, вигравали, а тут ми вже і програємо. Так, а що там по хпшки? А, так там троє шотних і майже фуловий леопард. Ну, 60 ТП там не зрозуміло, чи він для нашого буде шотний, для нашого героя. Напевно, що на 2 постріли буде. Але два гриля шотних, це добре. Так. Наш герой їде так прямо по мапі, тому що він розуміє, що маскування у нього дуже добре. А противники його просто не побачать, тому він собі так спокійно по центрі мапи і їде. Світиться гриль, шотний. Гриль хоч і шотний, але пушка у нього стріляє, поки він не піде в ангар, тому потрібно забирати його, старатися забирати, тому що по 750 буде накидувати. Так. Наша ФВшка виживе, цікаво, чи ні? Чи зараз гриль вийде і ще одну дасть? Напевно, що гриль розуміє, що йому потрібно сейвитися, більше він вилазити не буде. Так, ну наш герой теж не може нікого відсвітити. Десь вони поховалися всі як миші. Наче грилі, а ведуть себе як миші.
До речі, друже, напиши в коментах, чи є у тебе цей танчик та чи потрібно його зараз викачувати, поки діє акція. Так, наш герой побачив гриля, щось він там покрутився і їдемо на іншу сторону карти. Так. Розуміє наш герой, певно, що вони там не можуть стояти вічність, вони десь кудись рухаються, тому що леопард швидкий, грилі швидкі. Так, дивіться, 60 ТП вже навіть об'їхав, дивіться, який він. Хитрий який. Але ми даємо йому тичку. Так. Стаємо за дерева, за кущики, щоб не світитись. Сховався наш герой, все, сидить в засаді. Півтанка стерчить, але він сидить в засаді. Так, тим часом гриль добирає наше ФВ. І ситуація, ну, досить така неприємна. Ми залишаємося 2 на 4, але там 3 шотних. І тільки леопард фул, ну, там майже фуловий. Але все ж таки, два грилі дають по пострілу, і ми від'їжджаємо в ангар. Так, 60 ТП світиться, і наш герой стає так ближче до кущів, щоб не засвітитись. І так, добирає. Добре. Добре. Так. Тепер міняє позицію, тому що, ну, напевно, що 60 ТП там потикав леопарду по мапі, звідки його забрали, щоб розуміти, де Т-100 ЛТ їздить. І дивіться, леопард поїхав на позицію Т-100 ЛТ, а він вже з другого зовсім боку. Дивіться, засвітив леопарда, став за кущики і дав тичечку. Ну, герой досить добре відіграє. Так, світить, від'їжджає. Оп, дає тичечку, добре. Вже леопард залишається двохшотним. Вже добре. Так, і знову ж дивіться. Знову наш герой міняє позицію. Тобто леопард їде сюди, а ми вже їдемо звідси. І заходимо леопарду десь збоку. Це досить, досить така, ну, добра гра на ЛТ. Так, під'їжджаємо знову ж таки до цих кущів і стаємо, дивимося. Чекаємо на того леопарда.
Наш герой розуміє, що він десь там сидить за тими кущами. Так, добре, світиться, від'їжджаємо. А, альфа не пройшла, дивіться. Буде на 3 постріли, але я думаю, нічого. Даємо ще одного, так залишається шотним і залишилося тільки добити його. Добре, добре, добре. Добиваємо і залишається два гріля. Так, один заїжджає на нашу базу, стає на захоплення. Так, він світився тут, тому грілі розуміють, ну, гріль розуміє, звідки його потрібно чекати. І наш герой це теж розуміє і об'їжджає з іншого боку. Так, і другий гріль теж стає на захват. Наш герой об'їжджає. Зараз головне, щоб один, ну, не було такої ситуації, що один дивиться в одну сторону, а інший в іншу. Тому що якщо дасть з каточком, то другий може встигнути повернутися. Так, дивіться, гриль нас навіть не засвітив. Ну і все тут. Діло техніки, другий гриль теж шотний і добиваємо його. Добиваємо, маємо 6 фрагів, друзі. Поїхали до результату боя. Ось результати на ваших екранах. 9250 ми насвітили, 4000 майже 200 ми дали, 6 фрагів. Маємо цілу купу медальок, маємо майстра. В командному результаті ми перші по завданій шкоді. Дивіться, їхній гріль теж накидав 6300. Непогано відіграв. І ось такий докладний результат. Друже, дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалося, пиши коменти, став лайки, підписуйся на канал. Бажаю тобі мирного неба над головою. Не забувай допомагати ЗСУ. Та дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.